Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми.
Перед початком нашого молебню дозвольте сказати декілька слів для розуміння тої трагедії, яка відбулася в місті Маріуполь. Ви пам'ятаєте, що рік назад блаженніший митрополит Онуфрій, наш предстоятель, благословив зробити хресну ходу в Маріуполь священникам з метою того, щоб зробити все для того, щоб витягнути з Азовсталі мирне населення, поранених і вже загиблих захисників України. Святкували ми Пасху не так, як зазвичай на своїх приходах всі моляться, а служили ми літургію сорок два священники в клубі Запоріжсталі, тому що зранку вже ми повинні були рушати в, на, на, на окуповану територію і молитися і працювати над цим. Ну, зрозуміло, що це все було узгоджено з нашими спеціальними службами, от, тому що е, інакше й бути не може. І от в неділю після служби декілька годин поспавши, відбирають з нас сорока двох священників, всі добровольці, тільки десять, тому що <clears throat> та сторона, російська сторона, вони розуміли, що таку кількість людей вони не проконтролюють, якщо поїдуть всі. Вони боялися, боялися того, що у вигляді священиків можуть приїхати, не знаю, там спецпризначенці чи ще щось, хтось, я не знаю, чого вони боялися. Але було так.
Більшість священиків – це звичайні приходські священики, більшості наші київські, були представники Полтавської, Дніпровської, Запорозької єпархії, Олександрійської єпархії, серед яких було всього-навсього два військових священиків. Я і ще отець Олександр Шнякін, головний священик Олександрійської єпархії. Ми були морально готові і спеціально закупили навіть там перчатки, дощовики, маски для того, щоб переносити, ну, як кажуть такий термін у військових двохсотих, тобто загиблих наших захисників. Хоча не судилося. Чому, не знаю, але російська сторона е, принципово сказала, що ми не отримаємо тіла наших героїв. І ми видвинулися п'ять автобусів великих міських, загружених наборами з їжею, два автобуси з медикаментами, як кажуть у військових, з аптекою. Там медикаментів було більше, ніж на двадцять тисяч доларів. П'ять швидких з екіпажами для того, щоб можна було забрати тяжких поранених, розуміючи, що є шанс їх довести до шпиталю. І машина Де Ес Ен Ес. От так ми рушили на Маріуполь. Під Маріуполем Мангуші ми ночували, а зранку почали в'їзд в Маріуполь. Представник ГРУ Росії сказав після вечері: отці, мабуть, ви будете не тільки здивовані і шоковані тим, що побачите, але зрозумійте, іноді ви будете бачити Маріуполь як місто-привид. Це дійсно так, тому що на зворотньому шляху я особисто рахував, ми проїжджали весь Маріуполь. Чи знайду я хоч одну будівлю цілу? Там десь є, зрозуміло, там непошкоджені одноповерхові частні будиночки, да. Але всі багатоповерхівки, більш-менш, всі були розбиті. Всі. Ні одної я не побачив будівлі багатоповерхової, що була ціла.
Тільки з третьої спроби ми змогли заїхати в Маріуполь, тому що автобуси були великі, а мости були підірвані, і ті переправи, котрі зроблені, не могли автобуси через них проїхати. Дещо було заміновано, зрозуміло, і так далі. Ну, це в зоні бойових дій звичайна справа, коли міни взагалі лежать на асфальті посеред дороги. От, не знаю, всі такі бачили чи ні, але в зоні бойових дій таке буває. Ми після Маріуполя заїхали до селища Сартана. Воно відділяє Маріуполь від заводу «Азовсталь». Там бага-, е, такий великий-великий мікрорайон, де мешкали робітники цього заводу, цього підприємства. Ну, майже таке невеличке, невеличке місто таке. Е, воно взагалі було розбите вщент. Але знаєте, що трапилось? Е, сказали, що м, один священник з нашим переговорщиком тільки поїде на Азовсталь, один автобус і один екіпаж швидкої. Треба було все підготувати. Давай ми перегружати швидко цю гуманітарну допомогу. Потім, значить, ліки, все позбирали і поїхали туди, на Азовсталь. Ми були чотириста метрів від заводу. Нас розділяли тільки міни, російські, наші, які не давали штурмувати Азовсталь, хоча вже три спроби до цього було штурму невдалого з боку росіян. Ми стояли на набережній, і я не бачив ні одного цілого навіть дерева. Справа від мене на бульварі повинен був бути парк. Я розумію, що це було гарне, красиве місце відпочинку людей, які там мешкали. Але все було зруйновано. Просто все. Російська сторона тоді зірвала переговори. Почались прильоти по Азовсталі. Ми стояли, чекали можливості вивезти людей сім годин. Сонце заходило якраз над Азовсталлю. І так я сім годин стояв з хрестом і молився. Згорів. Потім, коли приїхали в Безім'яне, в фільтраційний табір, нас там поселили, як гості в лотках. От. Мене там побризкали медики, і я зайшов до отців вже як дідушка Мороз весь. Такий <laughs> білий-білий, знаєте. От.
І саме тяжке для нас всіх священників, <clears throat> саме тяжке духовно було не те, що ти там ризикуєш своїм життям. Мені, хоча навіть я думаю, що там на Азовсталі було легше, ніж тим отцям, які мене чекали і не знали, що відбувається, тому що зв'язку не було між нами. Ми всі свої телефони залишили на неокупованій території в Запоріжжі. Ми без зв'язку були. Ще гірше було те, дорогі браття, що той народ, якого ми рахували, що це наші браття, і ми однієї віри, ми зрозуміли, що вони просто приїхали, прийшли нас знищити всіх. Отак от. Це та печаль, яка живе завжди тепер в наших серцях. І, на жаль, це правда. Хоча не віриться, мабуть, і зараз. Ми на протязі більше трьох діб були на окупованій території. Окрема справа плов по-ДНРівськи. Потім, якщо захочете, розкажу. От, тому що вже час виходити на молитву. І тебе годують їм і вранці, і в обід, і ввечері. Такий смачний, що ж їсти не хочеться. От. Умови такі, що навіть тепло ти не маєш можливості прийняти душ якийсь і так далі. Ну, то таке, то все можна пережити. Набагато тяжче, і зараз я акцентую на цьому увагу, для того, щоб ми зосередились з вами на молитві, на проханні у Бога, Його ласки. В першу чергу, це, мабуть, самий тяжкий тягар, який може бути у людини, тим нашим захисникам, які знаходяться в полоні. Коли ти загинув один раз, це не страшно. А коли ти вмираєш кожний день і, прокидаючись вранці, знову починаєш вмирати, це такий хрест, браття, який ми навіть не можемо собі представити. Хто це знає, то каже, я б краще калікою пройшов би там, без рук, без ніг, аби тільки не пережити цей полон, ці тортури, цей жах.
Тому ми з вас, з вами зараз будемо молитися за мир та перемогу нашого народу в цій безжалісній війні. Будемо молитися за всіх наших захисників України. Особливо будемо молитися за наших полонених. І обов'язково помолимося за тих, хто загинув у Маріуполі і захищаючи Маріуполь. Тому що цифри дуже невтішні. Коли ми їхали рік назад, казали офіційно, що там дві з половиною тисячі мирних жителів загинуло в Маріуполі. Коли ми побачили масштаб цієї трагедії, і всі з отцями кажу, отці, розумієте, що ця цифра якнайменше в двадцять разів менше реальної. Тобто мінімум п'ятдесят тисяч, а то й сімдесят-вісімдесят мирного населення. Отака ціна освободителей, які прийшли нищити наш народ. Але ми розуміємо з вами, що ми повинні все зробити задля нашої перемоги, тому що іншого шляху у нас просто немає. Кожен на своєму місці. Кожен з нас є захисником України, тому що ми молимося за нашу державу, за наш народ. А саме головне – це те, щоб ми перемогли духовно. Так що, браття, разом ми сила, і якщо з нами Бог, а Він з нами, то ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на що. До молитви.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Смертью обладая, воскресив из мертвых, Христос истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых, всех святых воин, молитвы всех святых воинов и всех святых души от нас, преставшихся всех ныне поминаемых от вождей и воинств, и воинов жизнь свою за Отечество наше православное положивших, и всех невинно убиенных, убиенных по ней сей. Святых праведных ученик невдых Авраама, по поясе праведных и сопричета нас помилует, тако благ и человеколюбец.
Сьогодні, двадцятого травня, з благословіння ректора Київської духовної академії Високопреосвященнішого архієпископа Сильвестра в, можна сказати, другому академічному Воскресенському афганському храмі зібралися на молитву священники, представники військового відділу Української православної церкви, а також священники, які минулого року брали участь у спробі порятунку людей на Азовсталі з нагоди славної дати, славного дня, який називається День захисників Маріуполя. Сьогодні ми молилися за здоров'я наших захисників і скорботою, і з молитвою за упокой згадували всіх тих, хто загинув в цьому Маріуполі, зупиняючи снаряди своїми грудьми, зупиняючи пулі своїм життям. Спроба порятунку Маріуполя – це була досить велика міжнародна, міжнародна операція, тому що в спробі порятунку Маріуполя, напевно, приймали дуже багато участь дуже багато різних країн. Одна із спроб якраз і полягала в тому, що переговорну місію прикривала саме е, група священників Української православної церкви разом з запорізькими шоферами, разом з лікарями швидкої допомоги з міста Дніпра. Спочатку нібито по плану мало бути все гарно, чітко, сплановано, але війна, вона ніколи не має планів наперед. Війна щохвилини змінює свої плани. Відповідно, саме ця переговорна місія, вона тривала цілий пасхальний тиждень дві тисячі двадцятого року, в якій ми стали свідками різних життєвих обставин, оскільки ми чули фрагменти переговорів, ми бачили різні моменти організації життя на окупованих територій, територіях, розуміли, що порятунок людей з Азовсталі – це досить складна місія і складна процедура. Зрештою, пройшов вже рік після цієї події, і ми точно можемо сказати, що саме Ця переговорна група, яка була цілий пасхальний тиждень в Маріуполі, проживала у фільтраційному таборі в селі Безіменне, уже за Маріуполем. Вона дала час рівно п'ять днів для того, щоб місія ООН змогла все ж таки добитися на міжнародному рівні порятунку людей, цивільних людей із Азовсталі. Потім було ще декілька тижнів війни, і з честю і з трепетом згадую саме вихід захисників Маріуполя із Азовсталі, саме військових. Справа в тому, що у фільтраційному таборі особисто я чув слова одного із військових окупантів. Якщо з Азовсталі вийде солдат, на руках тримаючи дитину, ми віддамо наказ стріляти обох, і дитину, і солдата. Через два тижні після цих слів солдати рівно вийшли з Азовсталі. Так, вони потрапили в полон, але вони рівно, з гідністю солдата вийшли із цієї фортеці Азовсталь. І це були, був успіх дипломатичних старань нашої держави, успіх переговорників. І ми мали честь бути частиною цього переговорного процесу, мали честь бути учасниками порятунку Азовсталі, учасниками, учасниками порятунку міста Маріуполь. І, відповідно, для нас це не тільки можливість згадати, що було рік назад. Це можливість була за один тиждень побачити дуже багато страшних моментів життя, які я описував в своїх соціальних мережах. І, зрештою, це та запорука майбутнього радості перемоги, оскільки духовенство Української православної церкви з благословення предстоятеля церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія показало не словами, а на ділі, що в будь-яку секунду готова розділити тяготи оборони нашої батьківщини. І найголовніше, все ми це робимо заради слави Божої і заради можливості разом усім святкувати наш омріяний день перемоги.